Ми продовжуємо обговорювати вчорашню сенсацію, перемогу донецького «Шахтаря» в першому турі групового етапу Ліги чемпіонів проти Лейпцига. І це трапилося на виїзді. Як відреагували німецькі вболівальники, німецька преса і, в принципі, Німеччина на цю сенсацію? Бо, нагадаю ще раз, якщо заглядати на котирування букмекерів перед поєдинком, то на перемога «Шахтаря» розцінювалася з коефіцієнтом 9,00, Лейпцига 1,33. І, в принципі, це сенсація на рівні із сенсацією, що Челсі в Загребі напередодні програло хорватам «Динамо». Це також сенсація, після чого звільнили Томаса Тухеля. У нас уже є на зв'язку оглядач із Києва «Футбол24» авторитетного ресурсу Роман Саврій, який точно знає, що писала німецька преса. Так що писала німецька преса про оцей поєдинок? Привіт, Роман.
Привіт. Німецька преса сходиться на тому, що це абсолютний провал і не шукає ніяких виправдань. Всі вправляються в красномовстві, там бламажі, ганьба, дебакль, фіаско. Всі пишуть про те, що Лейпциг не створив достатньо моментів, бракувало конструктиву в атаці, бракувало якихось цікавих ідей. Також всі критикують, звичайно, головних зірок, Вернера, який абсолютно загубився на лівому фланзі, який грав не впопад з всією командою, Нкунку, який не проявив лідерські якості, якого продають там за 80 мільйонів, за 100 мільйонів.
Угу.
А от помилку голкіпера, угорського голкіпера Гулачі, коли він подарував м'яч шведу перед першим голом, порівнюють з фейлами Феррарі на останньому гран-прі.
Угу.
Що цікаво.
От, а цікаво, що пишуть про українців, там, про Шведа, про Мудрика, що німці описують і провідні видання, які займаються профільно оглядами футбольних матчів.
Більд пише, Більд оцінює футболістів і, зокрема, Мудрику і Шведу виставили найбільший бал, одиницю.
Угу.
Це взагалі величезне визнання, рідко кому так ставлять. Важливо також, що Шахтар, на цьому акцентують особливу увагу, що Шахтар скористався своїми можливостями. Мудрик скористався вільним простором, який для нього підготував Йовічевич, і, відповідно, Лейпциг допустив ці всі моменти. Дуже красива цитата, що Шахтар набрав команду, яка могла б грати в юнацькій лізі УЄФА, але ця команда чітко знала, де знайти свої шанси. Süddeutsche Zeitung називає Шахтар попелюшкою у цій лізі чемпіонів.
Угу. Тобто таке от перетворення. А ти десь, можливо, бігав по фанатських сайтах, по коментарях, і як вони розцінюють от тепер відставку тренера в результаті просто провального поєдинку проти «Шахтаря», провального результату. І до цього ж, як відомо, Лейпциг розгромно програв Айнтрахту в Бундеслізі 0-4. І тепер тут поразка 1-4.
Так, взагалі ні в кого не було сумнівів, що Тедеско звільнять. Відразу ж після матчу всі про це написали, вже сміялися, меми робили, все неслося так, як має бути. Ну, взагалі, вболівальники дуже здивувалися стартовим складом, який виставив Тедеско. Він дав шанс саме резервістам, ну, гравцям, які в обоймі, але не були основними на початку сезону. І чекали від них реакції. Але цієї реакції взагалі не було. І після матчу були розчаровані вже не стільки тренером всі, скільки футболістам, від яких чекали особливо реакції, а вони взагалі програли в боротьбі, програли в швидкості, в банальних речах. Тут мова навіть не про тактику якусь.
Угу.
Дуже гарно фанатський ресурс підсумував матч з Шахтарем: без ідей, без удачі, без очок, без тренера. Після 1-4 від Шахтаря залишилися тільки руїни. Пишуть про якісну оборону, про вбивчу реалізацію моментів. А Тедеско просто не підготував свою команду і не знав, як реагувати по ходу матчу, коли повністю все складалося на користь Шахтаря.
Наприкінці цікавить запитання, типу, як відреагували фанати на провал голкіпера угорського РБ Лейпциг? Є меми з'явилися чи ні?
Меми з'явилися, звичайно, але тут більше не самих фанатів Ляйпціга, а меми інших вболівальників інших клубів. Ляйпціг, як відомо, не дуже люблять в Німеччині, це називають штучним клубом і сміються з них, і особливо зараз то пишуть, що це Ляйпціг зганьбив німецький футбол, а перемога Шахтаря – це перемога всього доброго над всім поганим. І Гулачі та Тедеско взагалі там охрестили в білі лицарі, які розвалюють зло зсередини.
А, зрозуміло. А чому так Ляйпциг не люблять всередині Німеччині фанатські і фанати і інших клубів і називають штучно створеною командою?
Ну, тому що Лейпціг повністю контролюється концерном Red Bull, а в Німеччині, як відомо, не люблять цього. Там традиційні клуби в повазі, там так, коли вболівальники мають право впливати на долю клубу, визначати, коли загалом клуб живе від вболівальників, від квитків, від символіки. А зрозуміло, що Лейпціг так не живе, він отримує гроші ні звідки, отримує гроші від Red Bull, і це, звичайно, нікому не подобається. І от навіть чому це погана практика, можна показати на звільненні Тедеско, тому що це звільнення, це ж не справа двох поразок від Айнтрахта та Шахтаря. Шахтар просто поставив масну крапку в цій історії. А насправді звільнення стало причиною того, що керівництво та тренер мали різні погляди на футбол.
Тедеско зробив Лейпциг віце-чемпіоном Німеччини, виграв Кубок Німеччини, але це керівництво не цікавило, тому що в основі їхньої концепції стоїть вертикальний футбол, пресинг, швидкі атаки, тому що це відповідає їхнім ідеям Red Bull, як молодіжності, швидкості і так далі. Ну, це
І боліду Формули 1, скажімо так.
І так є. Ну просто що це абсолютно не спортивне управління, це бізнесова структура.
Угу.